Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Під час нового комбінованого обміну Україна повернула військових та цивільних. Серед тих, кого вдалося звільнити з полону, військовослужбовець з Тернополя. Також серед звільнених представники практично всіх сил оборони – десантно-штурмових, повітряних, військово-морських, а також воїни Т Р О, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Усі звільнені оборонці належать до рядового та сержантського складу. Майже всі вони провели в полоні понад три роки. Цими вихідними українці відзначали День державного прапора та свою незалежність. Минуло тридцять чотири роки від дня проголошення української незалежності двадцять четвертого серпня стало символом суверенітету та територіальної цілісності нашої держави. Після повномасштабного вторгнення це свято набуло ще глибшого значення для українців, які згуртувалися навколо цінностей свободи, за яку борються наші захисники та захисниці. З нагоди Дня прапора та Дня незалежності у Тернополі організували чимало заходів. На них побували наші кореспонденти.
Ми перебуваємо на центральній алеї у парку Сопільче. З нагоди Дня прапора України тут відбуваються урочистості та підняття найбільшого державного символу у Тернопільській області. Традиційно дійство розпочали молитвою за мир і спокій у нашій країні, хвилиною мовчання та виконанням гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Окрім цього, під час заходу місцева влада нагородила дев'ятнадцятьох військовослужбовців, поліціянтів та рятувальників.
Нагороджується капітан поліції Жорняк Тетяна Василівна, старший інспектор сектору реагування патрульної поліції відділу превенції Тернопільського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Тернопільській області.
Я перебуваю біля Українського дому «Перемога», де за кілька миттєвостей розпочнуться урочистості з нагоди тридцять четвертої річниці незалежності України. Найперше відбудеться нагородження захисників та захисниць, а також вшанування пам'яті загиблих героїв. Далі прошу пряму мову.
Незалежність в теперішніх умовах – це в першу чергу сильна армія, сильна, оснащена сучасною зброєю і всім необхідним для того, щоб давати відсіч ворогу. Незалежність в сучасних еко- умовах – це сильна економіка.
Для того, щоб ми могли підтримувати нашу армію. І для цього завдання перед кожним з нас – це праця, щоденна праця кожного на своєму робочому місці.
Справжня незалежність, вона тоді буде, коли ми не будемо залежати від чужинського озброєння, від чужинського міжнародного впливу. Я дуже сподіваюся, що колись, якщо не ми, то наші нащадки відсвяткують реальну і остаточну нашу перемогу і незалежність на руїнах Кремля. Слава Україні!
Тернопіль – це місто людей, сильних духом і з відкритими серцями. І сьогодні наші земляки на передовій показують, що українці – це є нація переможців. Сьогодні Тернопіль дякує своїм героям, тим, хто вже на небі, але назавжди в нашій пам'яті. Тим, хто сьогодні в госпіталях і в лікарнях вчаться жити заново. Тим, хто сьогодні на передовій захищають незалежність і тримають небо над нами.
День, коли традиції, пам'ять і підтримка наших захисників та захисниць об'єднали українців. У Білецькій громаді відзначили також тридцять четверту річницю незалежності України. З нагоди цього дня пройшли урочисті літургії та виступи аматорів у храмах. На алеї пам'яті у селі Біла вшанували загиблих за волю України, а у селі Ігровиця відбулося урочисте освячення та підняття державного прапора. Святкування у громаді завершилося молитвою за Україну та благодійним концертом. Усі зібрані кошти спрямують на підтримку Збройних сил України. Що для вас означає незалежність? У центрі Тернополя кожен охочий міг знайти відповідь на це запитання, просто зазирнувши у дзеркало. До Дня Незалежності у місті встановили символічну інсталяцію, а також організували фотовиставку, присвячену творчості українських воїнів. Серед робіт мистецтво, народжене крізь біль і боротьбу. Більше дивіться далі.
Зробити фото у дзеркалі та відповісти на запитання, що для тебе означає незалежність. Таку можливість мали перехожі в центрі Тернополя, де встановили інсталяцію «Дзеркало незалежності». Ініціативу організували спеціально до двадцять четвертого серпня, аби люди відчули єдність і замислились над тим, що кожен день у вільній країні потребує дій, розповідають організатори.
До Дня Незалежності наша громадська організація е, подумала, що кожен бажаючий, е, кожен українець, дивлячись на себе в зеркало, може сказати сам собі, відповісти собі, що він зробив для війни, для незалежності, для того, щоб перемогти е, нашого ворога.
Окрім Тернополя, ініціативу провели й у багатьох інших містах України. Вона покликана допомогти людям усвідомити свою особисту відповідальність за спільну справу, яка об'єднує українців. Після фотографії в дзеркалі учасники отримували символічні подарунки, а головне – знаходили відповідь на запитання, що означає незалежність.
Незалежність – це не лише слово на папері, це, це боротьба, яка триває протягом багатьох років. Кожен українець повинен пам'ятати, що незалежність залежить від усіх нас, від кожного, від вкладу кожного громадянина.
До флешмобу із фотовиставкою «Творчість нескорених» приєднався просвітянин Петро Шинків. Чоловік представив світлини, на яких герої з Тернопільщини, які до війни займалися мистецтвом. Деякі з них отримали важкі поранення, а хтось віддав життя у боротьбі за свободу.
Що наші воїни – це воїни, армія високоінтелектуалів, не тільки професіоналів, які вміють нормального ворога нищити, але ще й інтелектуальна нація українська.
Серед тих, хто боронить незалежність і займається творчістю, Зоя Головатюк. Жінка вже дев'ятий рік служить у силах оборони у складі сорок четвертої окремої артилерійської бригади. Військовослужбовиця зізнається, створювати щось власними руками вирішила після втрати чоловіка на передовій п'ять років тому. Її робота, вишита ікона Георгія Побідоносця, представлена в центрі виставки.
І я, щоб мені ну, трошки втамувати свою таку, як сказати, горе, напевно, депресію, ну, щоб отак, да, забрати з душі, я молилася і вишивала цю ікону. Ця ікона пов'язана, як кажуть, з такою, ну, моєю такою, як кажуть, важкою дуже сторінкою життя.
Але ця ікона дала вам певну розраду.
Так, вона мені дала розраду, і святий Григорій Побідоносець, напевно, мене тримає і по сьогодні.
Фотовиставка «Творчість нескорених» уже побувала у Польщі, Литві та Німеччині. Її автори кажуть, хотіли показати закордонній публіці митців воїнів, які бачили світ очима війни. Усього на виставці представлено роботи шістнадцяти захисників, четверо з яких загинуло, захищаючи країну. Та пам'ять про подвиг кожного героя назавжди залишиться з нами.
Традиція, що передається з покоління в покоління у поєднанні з творчим задумом і талантом майстрів. У Тернополі відбулася виставка «Вишиті сорочки Тернопільщини від минулого до сучасного». Експозиція об'єднала понад сотню відтворених вишиванок із різних куточків краю та відкрила глядачам забуті техніки вишивки. Які колекції представили на заході, дізнавався наш Владислав Бабенко.
Тетяна Головань – колекціонерка. Вона збирає вишиванки з різних куточків Тернопільщини. Понад півроку жінка збирала українське національне вбрання, щоб зібрати в одну експозицію. Виставку «Вишиті сорочки Тернопільщини» від минулого до сучасного Тетяна представила у Тернополі після тривалих подорожей та досліджень архівів та музеїв краю.
Одного разу ми поверталися з подорожі з іншої області, і ми зрозуміли, що ми мало знаємо про вишивку Тернопільської області. Це було надзвичайним стимулом для пошуку. Це настільки красиво, це настільки невивчено, що роботи є дуже багато.
Особливе місце на виставці займає колекція з чотирнадцятьох сорочок родини Демкур, яка належить до етногалереї «Спадок». Щоб відтворити родинну спадщину, нащадкам знадобилося понад тридцять років пошуку й дослідницької роботи.
Їхнім одним такою місією кредо було те, щоб вони повинні як меценати, як посланці культурної дипломатії залишити спадок минулим поколінням. Колекція дуже велика, вона нараховує біля п'яти тисяч артефактів. Переважно в ній переважають сорочки теплого Поділля Борщівщини, також Буковини, Покуття і інших автентичних регіонів України.
Етногалерею «Спадок» створили, щоб популяризувати культурну спадщину Галичини, розповідає Тетяна. Колекція постійно поповнюється новими експонатами й тематичними експозиціями. Раніше її вишиванки вже презентували в Аргентині, Португалії, Франції та інших країнах світу. До повномасштабного вторгнення їх також бачили жителі Східної України, каже кураторка проєкту.
Ми побували в місцях в Сумах, містах Сумах, Харківщини, Донеччини, в тому ж Маріуполі завершили наш, свою, свою експедицію і доносили людям цінність, мету і візію борщівської народної сорочки, нашої ідентичності, нашого коріння, нашого добра і що ми є нація незламна і ми є українці.
Окрім цього, на виставці відтворили традиційний одяг із Борщівщини, Підволочищини, Гусятинщини та Теребовлі. Над колекцією працюють майстрині творчого об'єднання «Берегиня», які й надалі відтворюють автентичні вишиванки Тернопільщини.
На сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а. А також обов'язково підписуйтеся на наш телеграм-канал, ку ар код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора!